Привіт, вітаю всіх вас на своєму каналі. Кому цікава тема секонд-хенду, що можна знайти в магазинах секонд-хенд, приєднуйтеся до мого каналу, переходьте в мій інстаграм, підписуйтеся, не пропускайте оновлення, які я знаходжу. Перше я показувала брюки, які мені сподобалися, я їх не брала до примірочної, вирішила вам показати. Наступною це була ось така дубльонка, вона не натуральна, бірочка була в кармані, це дуже маленький розмір, вирішила вам показати, стан був доволі непоганий. Якісна фурнітура, ще хочу сказати, що ця дублянка була доволі важкою. Наступною я покажу ось таку кофтинку від Benetton, це вовна, здається, розмір маленький, стан не дуже, видно, що її любили. Переміщаємося в примірочну. Я знайшла ось такий шарфик, я думала, що я його куплю, але виявилося, що зрізи кінців не рівні, і я його залишила в магазині. А так доволі непоганий стан. Спочатку йде з люрексовою ниточкою, а тоді він далі йде темно-синій. Також я взяла до примірочної ось таку кофтинку, це, скоріш за все, із спального комплекту. Мені сподобався сам принт. Видно, що його не носили, є навіть маркування, контрольна наклейка. І переміщаємося вже в інший магазин, це вже я на завозі. Мені сподобався ось такий кардиганчик в полосочку. Бренд мені невідомий, це доволі великий розмір, а в примірочну я не встигла, так як в цей день дуже часто лунали тривоги і почалися перебої зі світлом. Так, знімала на швидкоруч. Наступне це ось така спортивна кофтинка від Mark Kane Sport. Стан, ну, я не зрозуміла, там і бірка була зрізана, і там зверху така сіточка нанесена, це потрібно було дуже довго роздивлятися, залишила в магазині. Ще я хотіла купувати ось такий светрик, видно, що він новий, це Смара, але мені сподобалося сам нанесення квіток на рукавах. Це маленький розмір, але мене смутило те, що На спині були плями, і я засумнівалася, що я зможу їх відіпрати. Можливо, ця кофтинка ще довісить, і я куплю її на скидках. Наступною покажу ось такий светрик з кашеміру. Він написано, що він в розмірі М, а це явно не М, це S. Колір мені сподобався. Залишила його в магазині, бренд мені невідомий. Хто знає, напишіть, будь ласка. Пишіть, будь ласка, мені в коментарях, що ви знаходили останнім часом, як ваші справи. А ще я знайшла між кофтинками, це, скоріш за все, чоловіче. Написано Dolce Gabbana, не впевнена, що це оригінал, але маркування на фурнітурі присутнє. Застібається на замочок, стан, ну так собі. Ще я бачила ось такий ремінь. Він шкіряний, це Італія, мені сподобався колір, мені сподобалася пряжка, також стан, хотіла купувати, але засумнівалася, залишила в магазині. І оце на нього дивлюся, потрібно було його взяти, так як колір бомбезний. Далі це буде завоз. Бачила ось таку сумку із текстилю, ручки в неї шкіряні, також оця застібка зі шкіри, стан текстилю не дуже, вирішила вам показати. Ще покажу ряд сумок, які взяла я до огляду. Скажу, що я жодну не купила, але хотіла купувати, там буде така червона маленька така сумочка. І так, давайте оглянемо цю. Стан її не дуже, її потрібно красити, приводити в порядок. Всередині начебто вона нічого, але доволі поношена. Далі ось така маленька сумочка на цепочку, не зі шкіри. Мені сподобалася її форма, а також оця верхня, так як закривається, начебто вона зі шкіри, оцей верх. Але, здається, теж не зі шкіри, це все шкірозамінник, залишила в магазині. Ще ось така червона сумочка, малесенька така, дуже зручна. Мені сподобався колір і сподобалася шкіра основної частини, але ручки і виконання їх, ну, не дуже так охайно. Ну, я дуже хотіла її брати, але залишила, так як ручки мені, ну, дуже не сподобалися. Ще була ось така червона сумка. А ця мені більш-менш з усіх сподобалася, і фурнітура нічого, і всередині вона гарна. Але чомусь я її не взяла, ну, тому що, здається, бірка мені Не дуже так запала, можна так сказати, тому що бренд написаний сумки один, а бірка пришита інша. Якщо я помиляюся, якщо цей бренд відноситься до цього холдингу, чи ви щось про це знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячна. Ще була ось така сумка в пудровому, такому рожевому кольорі, дуже гарна, але це шкірозамінник, видно по шкірі, по сумці, що вона почала вже тріскатися. Був ось такий пуховий жилет, він чисто білий, бренд мені також невідомий, склад дуже гарний. І я дуже думала, роздивлялася довго, так як білі речі потрібно роздивлятися дуже ретельно. І там були недоліки, ви бачите, ось на змійці, я не зрозуміла, чи грязь, чи припечено. А також на воротнику, здається, від тоналки залишила. Це вже інший магазин, також день завозу. Була ще така доволі велика сумка, бренд теж мені невідомий. Це вона така більш вінтажна, якась застаріла модель. Ну, мені не сподобалася, як вона не тримає ні форми, нічого, але шкіра доволі якісна. І всередині не дуже вона була така запачкана. Але ж для першого дня, ну, видно, що її любили, що її носили. Ну, для першого дня я вирішила не купувати. Ну, у мене буває таке, що коли я бачу річ, так, я впевнена, що вона доволі якісна і треба брати. Був ще такий, начебто, костюм від Marc Cain, але це не костюм, я думала, що це двойка, піджак та брюки. Але брюки там, здається, були першого розміру, а жакет другого. Залишила, так як вже були потертості на тканині. Був ще такий кардиганчик з дуже цікавими гудзиками, колір теж дуже гарний, але я його не взяла, тому що там було всього 30% вовни, але стан доволі непоганий. Була ще ось така сукня. Ця сукня від бренду Nicole Farhi. Nicole Farhi – це англійський дизайнер, її одяг дуже гарної якості. Я це помітила по цій сукні, вона дуже гарно виконана, пошита, дуже Гарний дизайн, був іще пасок до цієї сукні. В розмірі S, сказала чи не сказала, мені дуже сподобалася ця сукня. Але я знайшла недолік там на спині і залишила. Хочу ще сказати, що дизайнер черпає своє натхнення зі своїх мандрівок по Індії, і там вона закупає собі матеріал для пошиття одягу, як чоловічого, так і жіночого. Ще хочу сказати, що це доволі небюджетний бренд. Це вже в іншому магазині. Взуття мені сподобалися ось такі туфельки від Hotter. Це, здається, 40-й розмір, верх шкіра. Видно, що вони нові, не ношені. Просто вирішила вам показати, так як не сезон, залишила в магазині. Ще мені сподобалися ось такі лофери. Вони шкіряні 38 розміру. На мене виявилися завеликі, залишила теж в магазині. Скажіть, будь ласка, що це за бренд? Якщо комусь щось відомо, напишіть мені, будь ласка, коментарі. Мені дуже хочеться почитати. Це вже інший секонд-хенд, це, здається, четвертий день після оновлення товару. Що мені трапилося, зараз покажу. Знайшла ось одну таку рукавичку, вона зі шкіри. Більш я обшукала все і не знайшла нічого, звичайно, залишила. Дуже шкода, тому що це мій розмір, я б собі купила. Ще хочу показати ось такий доволі великий шовковий шарфик. Бренд мені невідомий, але дуже подобався цей градієнт кольору. Там були недоліки, жовте щось, дірочки, здається, затяжечки маленькі, але такий переход кольору дуже дорого виглядає і, ну, залишила. Ще була ось така шапка, дуже довго я її за собою носила, бірка зі складом зрізана, в інтернеті я нічого не знайшла подібного, не знаю, що там за тканина, залишила в магазині. Тепер показую, що я знайшла з одягу. Знайшла ось таку блузу, вона шовкова, це бренд мені невідомий, але здається, що це якась дизайнерська річ, тому що, ну, таке неординарне пошиття, такого я ще не бачила. Вона шовкова, І я вирішила її приміряти трішки, це емочка якраз. Ви бачите бірочку, ну, це, мені здається, доволі дорогий бренд. Там були на ній недоліки, залишила, але так просто вирішила вам показати. Видно, що я приміряю її на свій светрик, і так вона виглядає. Наступна річ. Це ось такий жакетик, бренд мені невідомий, дуже гарний такий колір. Видно, що був в носці. Комірець, бачите, він від'єднується, ажурний такий, можна просто скинути і носити так. Це шовк, верх шовковий, склад теж дуже доволі гарний. Також приміряла. Ось так він на мені виглядає, маловатий, але на свій би розмір сів би непогано. Наступна моя знахідка – це ось таке полупальто від Modeline в дуже великому такому розмірі доволі. На змійці видно, що зверху змієчка брендована, а внизу, напевно, її змінили. Склад тканини дуже шикарний, я такого не зустрічала. Ну, він був дуже зім'ятий, ну, я дуже не зрозуміла, чи там були недоліки, чи там не було. Можливо, бо склад такий класний і міль могла трішки його покуштувати. Наступна моя знахідка ось такий невеличкий светрик в розмірі S, але він сів доволі непогано на розмір М за рахунок рукавів, що вони такі вільні, але, звичайно, по талії було трішки тісновато. Склад теж видно на відео. Мені ще сподобався тим в'язкою, і спереді це гудзики обманки, тому що вони повністю зашиті. Виріз доволі такий великий і непогано так виглядало, але ж все ж таки залишила. Ще бачила ось таку блузу від бренду Intimissimi. Це верх поліестер, а так віскоза. Ну, віскоза мені така не подобається, тому що вона трішки іноді буває закошлачується, і я намагаюся таку віскозу не брати навіть собі. Колір був доволі непоганий, мені сподобався. Це такий спокійно рожевий, пильно-рожевий. Ще бачила ось таку сукню, бренд мені невідомий, стан був доволі гарний. Мені здається, на фігуру воно б сіло доволі гарно. Розмір теж непоганий. М-ка я не приміряла, так як доволі важко на даний час взяти щось з собою в примірочну і приміряти. Це вже інший магазин секонд-хенду, це був завіз. І я знайшла ось таку кофтинку. Склад був повністю зрізаний. Я не знала, який це розмір і що там за склад. Бренд ви бачили. Були ще ось такі спальні штани домашні. Бачила ще ось такий ремінь, але мені не сподобався. Залишила. Був ще такий ось ремінь із дуже якісної шкіри, дуже ніжної шкіри. Теж залишила, так як там були заломи, вирішила залишити, не брала. Ще був ось такий пуловерчик із кашеміру і шовку брунетті в розмірі М, але мені не захотілося з ним, можна так сказати, заморачуватися і приводити до ладу, тому що світла в нас на даний час немає, перебої зі світлом, неможливо ні попрати, ні нормально випрасувати, не стала його брати, але хочу зазначити, що я заходила в інші дні і цих светриків вже не було. Також був ось такий лавандовий, мені дуже подобається цей колір. Також стан, ну, він не виглядає навіть на свій розмір. Стан теж бажає бути кращим, теж по тій же самій причині я його не брала собі, навіть не собі і не в магазинчик. І хочу сказати, що світло в нас вимикають 2 на 2. Дякую всім за перегляд. Відео вийшло досить довгим. Сподіваюсь, вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ваші справи. А також підписуйтеся на мою сторінку в інстаграм, а також на Шафі. До нових зустрічей!